Оксана Продан.
Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги, ми зараз з вами розглядаємо законопроект, який дуже легкий і дуже складний, але його дуже і дуже чекають зараз в усіх містах, містечках і селах. Це законопроект, який дає можливість органам місцевого самоврядування заключити договори з перевізниками на відшкодування перевезення пільгових категорій громадян. Це законопроект, який вирішує соціальний конфлікт, який ми з вами створили, коли голосували бюджет. Що відбулося і що зараз існує, що є насправді? Закон дає право людям їздити в пільговому режимі безкоштовно. Це 24 категорії громадян, в першу чергу це різного ступеню інваліди, це пенсіонери, які мають по закону право їздити безкоштовно. Частина з них мають пенсію 949 гривень. І ця можливість безкоштовної поїздки – це можливість для них купити в якомусь місці дешевші ліки, в якомусь місці дешевші навіть продукти харчування. Разом з тим, коли ми з вами голосували бюджет, ми не заклали жодної копійки в бюджеті на компенсацію цих пільгових перевезень. І місцеві органи сьогодні, органи місцевого самоврядування не мають коштів і не мають можливості заключити договори і компенсовувати перевізникам ці кошти. Звичайно, в бюджеті коштів немає вільних. Тому для того, щоб забезпечити вже сьогодні пільги, на які люди мають право, ми переформатовуємо кошти, які виділені в бюджеті на субсидії. На рік це виділено 35 мільярдів. Ми 1,9 мільярда, а точніше 1 мільйон 917 тисяч 833 гривні перерозподіляємо на компенсацію пільгового перевезення. Я дуже зараз прошу всі фракції, всі групи і позафракційних депутатів проголосувати за цей законопроект, тому що сьогодні людей викидають з маршруток, викидають з тролейбусів, тому що перевізники не мають за що возити,
Завершуйте, будь ласка.
а деякі по 1,9 мільярда. Перевізники одні не можуть, інші не хочуть возити безкоштовно. І це їхнє право або їхня відповідальність. Наша з вами відповідальність уже сьогодні забезпечити людей можливістю їздити. Так, ми зробимо, дасть Бог, навіть в цьому році змінимо систему і пільг, і дотацій, і адресної допомоги. Але зараз люди потребують нашого рішення. Я прошу всіх підтримати і дякую депутатам і бюджетного комітету, які запропонували прийняти законопроект за основу і в цілому. Дякую дуже.